В Україні можна отримати законне бронювання від мобілізації, працюючи на підприємствах, що мають стратегічне значення для економіки. Однак деякі працівники та роботодавці зловживають цією процедурою та роблять її незаконно. Розповідаємо, де потрібно працювати, аби отримати бронь від мобілізації та які наслідки чекають на тих, хто оформив фіктивну бронь. Докладніше далі. Спеціальності та підприємства, на яких можна отримати бронь, прописані в законі про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Під бронювання підпадають робітники, які працюють в таких службах: в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах та організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період, на підприємствах, установах та організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, у спеціалізованих установах О О Н, міжнародних судових органах, міжнародних та неурядових організаціях та установах, членом, учасником або спостерігачем у яких є Україна, відповідно до укладених міжнародних договорів України, на підприємствах, установах та організаціях незалежно від форми власності, які є операторами протимінної діяльності та проводять розмінування, гуманітарне розмінування відповідно до законодавства. Бронюванню підлягають такі спеціалісти: кінцеві бенефіціарні власники зазначених у попередньому списку підприємств, які не є їх працівниками, члени наглядових рад суб'єктів господарювання, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, та вартість активів яких за даними останньої фінансової звітності або річний розмір чистого доходу яких перевищує двісті мільйонів гривень, а також особливо важливих для економіки підприємств, вартість активів яких за даними останньої фінансової звітності перевищує два мільярди гривень, або річний розмір чистого доходу яких перевищує півтора мільярда гривень. Спеціалісти, які обіймають посади протезистів, ортезистів, техніків-протезистів, ортезистів, інженерів-технологів-протезистів, інженерів-протезистів, механіків протезно-ортопедичних виробів, за умови виконання ними не менш як п'ятдесят відсотків норми робочого часу протягом останніх трьох місяців, що передують даті подання списку з відповідним обґрунтуванням. Фахівці з розмінування, оператора протимінної діяльності, що входять до складу груп, відділів або відділень з нетехнічного, технічного обстеження, очищення, інспектування та контролю якості. Однак не всі готові чесним шляхом оформляти бронювання та роблять це, ризикуючи отримати покарання, і це може призвести до серйозних наслідків. Фахівці порталу Юристи крапка ю а пояснили, яка відповідальність загрожує за фіктивну бронь. За словами юриста Владислава Дерія, особу не мають права мобілізувати, якщо вона офіційно працевлаштована, зокрема про неї є відомості в податковій та пенсійному фонді, Роботодавець офіційно забронював особу через Дію або через Мінекономіки. Та в людини є витяг про бронювання, та відповідна інформація повинна бути в Резерв Плюс. Юристи зазначають, якщо витяг про бронювання виявиться фальшивим, а особа не має офіційного працевлаштування, то її можуть не тільки мобілізувати, але й притягнути до відповідальності за підробку документів згідно зі статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Обидві сторони, і роботодавець, і працівник, ризикують в разі виявлення фіктивної броні. Роботодавець може нести адміністративну відповідальність, а працівник – кримінальну. Юрист Сергій Богун додав, що порушення цієї статті передбачають арешт на строк до шести місяців, обмеження волі на строк до трьох років, позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, зі штрафом від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Це від чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти до дванадцяти тисяч семисот п'ятдесяти гривень.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.